Часто питають, да, що в 11 та в 13 років чому навчати дитину. І я хочу сказати, що саме головне – це знаходити мрію, ціль якусь, да? Спочатку мрію, її знаходити, а потім навчити тому алгоритму, як із мрії була ціль, і ми до цієї цілі доходили. Така навичка, яка знадобиться підлітку на протязі всього його життя, тому що ми ж також, у нас є якась мрія. Ну, наприклад, піднятися на дуже високу гору. Ну, давайте на Говерлу, да, піднятися на Говерлу. І це спочатку мрія, да, але потім у нашого підлітка є, наприклад, така мрія. І ми можемо двома способами відреагувати. Ми можемо сказати, да це дурня, навіщо тобі туди йти? Да, ну, у якусь гору пертися. А можемо навчити досягати цю мрію, перетворювати, ціль розподіляти по плану, в якому є кроки, покроково, покроково, і ми досягаємо цієї мети. І от якщо ми от з 11 років починаємо, а ще й можемо і раніше, вчимо дитину в цьому алгоритму, то він і в дорослому житті зможе тоді використовувати його. Головне, щоб оця мета, ця ціль, ця мрія, вона внутрішня була така гаряча, яка б рухала вперед.